Жовчний міхур можна не вирізати, навіть якщо він повністю забитий камінням. Зачасту нас схиляють до того, що лягти на операційний стіл і вирізати той орган, який вже так сильно постраждав, це єдиний прийнятний вихід. Але ви маєте знати, що існує практика, коли цих дій можна уникнути, просто почавши працювати над першопричиною виникнення такого стану. Вживання біологічно доступної води, вживання достатньої кількості ферментів, активація роботи печінки та жовчотоку – це все те, що сприяє відновленню організму і разом з тим жовчного також. Вже існує ряд кейсів, які показали успішні результати. Тож, якщо для вас це питання і зараз залишається актуальним, пишіть мені в особисті, і ми разом пройдемо той шлях, який дасть вам сильний результат без необхідності хірургічного втручання. Долучайтеся, щоб знати більше про здоров'я та активне довголіття.